Дональд Трамп сьогодні заявив про значний прогрес щодо України та Росії. <laughs> Знову одразу хочеться додати. Також у Білому домі розраховують на прямі контакти і зустрічі як з українською, так і російською стороною вже найближчими днями. А сам Дональд Трамп тим часом анонсує телефонну розмову із китайським лідером протягом найближчої доби. Про все це розкажу детальніше, але після того, як ви підпишетесь на цей канал, поставите лайк під цим відео, в коментарях поділіться, будь ласка, своїми думками і враженнями від того, що відбувається, бо це дуже допоможе мені розвивати цей ютуб канал. Ну, але найголовніше, підтримайте наше військо. В останньому прикріпленому коментарі залишаю реквізити. Збираю зараз на машинку для третьої штурмової. Будь ласка, дуже потрібна ваша допомога, по кілька гривень і поїхали. Отже, сьогодні Дональд Трамп заявив про прогрес на російсько-українському треку. Багато хто протрактував цю заяву як прогрес в припиненні російсько-української війни. Але якщо бути точним і дослівним, то Трамп сказав «a lot of progress on Russia-Ukraine», що я би перевела дослівно як а, великий прогрес чи значний прогрес щодо України та Росії. Крім того, трохи раніше Трамп також говорив про, власне, успішні дискусії, як він висловився, які а, тривають щодо а, Росії та України. Зокрема, він проанонсував, можна сказати, зустрічі і контакти вже найближчим часом з українською та російською стороною, говорячи про те, що задоволений, власне, тим, як просувається цей процес. Ну і заяву щодо великого, знову ж таки, прогресу в цій ситуації Дональд Трамп зробив, призначаючи фактично Кіта Келлога тепер вже офіційно спеціальним представником Сполучених Штатів щодо питань України та Росії. Сам же Келлог перед тим заявив про те, що обидві сторони повинні бути готові до поступок і компромісів, якщо справді бажають укласти договір про припинення, власне, бойових дій. Ну і Келлог також висловився, що останнім часом Зеленський уже дав зрозуміти, що він готовий пом'якшити свою позицію якраз щодо територіальних питань, і водночас очікується так само тепер поступок із російської сторони. Ну, що мається на увазі про пом'якшення позиції Зеленського? Тут, очевидно, може йти мова про те, що Україна готова, ну, скажімо так, змиритися із ситуацією, коли де-факто Росія збереже контроль над окупованими територіями, а водночас ми фактично ніколи не визнаємо це де-юре, як і решта цивілізованого світу, і будемо чекати, ну, скажімо так, більш вигідного геополітичного розкладу, аби в майбутньому уже не військовим шляхом повернути собі ці території, коли складуться сприятливі для цього обставини. А водночас щодо поступок з російської сторони, ми тут не бачимо якоїсь деталізації, чого, власне, будуть очікувати Безпосередньо американці від росіян, але можна уже сказати про те, що російський диктатор Путін не демонструє явну готовність до таких поступок. Він повторює вкотре і вкотре свої заяви про те, що начебто не збирається вести ніякі переговори із Володимиром Зеленським, бо вважає його нелегітимним президентом. І у такий спосіб фактично Росія наполягає на проведенні, можна сказати, виборів в Україні. І для нас небезпечна тенденція полягає в тому, що, як бачимо, американці, схоже, готові піти тут на зустріч росіянам і а, по тих же заявах Кіта Келлога ми бачили про те, що у США дійсно вважають прийнятним сценарій, за яким Україна проведе вибори вже найближчим часом, мовляв, одразу після припинення бойових дій. Для нас це вкрай негативний сценарій, бо він, по-перше, неминуче веде до ну, таких посилення розбіжностей в українському суспільстві. Якщо у нас запуститься політичний процес, то це точно означатиме збільшення політичної конкуренції і, знову ж таки, конфронтація всередині українського суспільства. Крім того, величезним питанням залишається, як забезпечити військовослужбовцям справедливий доступ до виборів. І тут мова йде про як і можливість голосувати, так і можливість висувати свої кандидатури. Незрозумілим залишається питання загалом доступу українців до цих виборів, хто, як і у який спосіб зможе це зробити, перебуваючи, наприклад, далеко за межами України або ж на окупованих тимчасово територіях. Крім того, якщо навіть говорити про організацію там виборчих дільниць і такого іншого, то, очевидно, вони стануть мішенню для російських терористичних атак, бо можна сміливо припустити, що Путін може вдатися до чергових терористичних атак для того, аби зірвати цей виборчий процес, бо в цілому, мені здається, більш-менш очевидно, що для Путін не зацікавлений у тому, аби дійсно розпочинати справедливі переговори і добиватися або рухатися на шляху до стійкого і справедливого миру. Очевидно, що вся ця історія про нелегітимного начебто Зеленського, про необхідність виборів в Україні і так далі, це лише, повторюсь, приводи для Путіна для того, аби не розпочинати реальний діалог. І дуже шкода, що тут у всередині Сполучених Штатів не демонструють розуміння цього, бо коли ми бачимо заяви Кіта Келлога про свято демократії і що як важливо проводити вибори навіть під час війни і таке інше, то це точно може свідчити а, про те, що, на жаль, отут американці дійсно готові вже, ну, скажімо так, з однієї позиції виступати з росіянами, підштовхуючи Україну до виборів, до виборчого політичного процесу, який точно не зіграє нам на руку а, зараз. Щодо самого Кіта Келлога, то сьогодні стало відомо про те, що спецпредставник Трампа має приїхати до України вже всередині лютого. За планом має відбутися зустріч із українським президентом Володимиром Зеленським.
Ну, а також, власне, повідомляється про те, що після України Келлог може поїхати до європейських столиць, а згодом має взяти участь у Мюнхенській безпековій конференції, де, до слова, так само братиме участь і лідер Сполучених Штатів Дональд Трамп, а також віце-президент Джей Ді Венс. Тому, власне, бачимо, що контакти заплановані. Водночас не повідомляється про контакти Кіта Келлога із російською стороною, ну, але сам Трамп говорив і не приховував свого бажання поспілкуватися із російським диктатором, тому точно розуміємо, що в американській адміністрації працюють над організацією цієї зустрічі і цих контактів. Яку роль в цьому відіграє Кіт Келлог, ну, будемо бачити уже фактично найближчими днями. Ну, а поки Дональд Трамп ще не зустрічається із російським диктатором, він уже анонсував телефонну розмову із китайським лідером Сі Цзіньпінем. Зокрема, говорить про те, що у найближчу добу очікує такого дзвінка і попереджає, власне, підняти мита Китаю у випадку, якщо не вдасться укласти е, угоду. Е, ось таке застереження <laughs> чи погрози навіть з боку Трампа зараз лунають на адресу Китаю, і це вносить нам додаткове розуміння стосовно того, а як же може виглядати стратегія адміністрації Трампа щодо переговорів з Китаєм. І е, абсолютно не виключено, що одним із елементів цієї угоди, цих переговорів буде саме питання росій... закінчення російсько-української війни. Простіше кажучи, у Вашингтоні точно могли би розраховувати і сподіватися, що Китай міг би підштовхнути Росію і російського диктатора Путіна бути більш договороздатним і таки проявити готовність до компромісів, аби укласти угоду про закінчення чи припинення російсько-української війни. Ну, побачимо, як буде реагувати Китай і чи проявить він готовність до компромісу під от таким політичним натиском Трампа. Для нас точно було би вигідно і дуже корисно, якщо б все ж таки американці і китайці зараз знайшли спільну мову. А тепер щодо американо-українського треку, тут є гарна заява, як на мене, сьогодні Дональд Трамп говорить про те, що зацікавлений і розмірковує над тим, як Сполучені Штати можуть отримати від України цінні е, рідкоземельні метали в обмін на продовження військової допомоги Києву. Чому ця заява для нас є позитивна, як на мене? Ну, по-перше, е, ми, мабуть, що, якщо мені не, мене не підводить пам'ять, вперше почули від Дональда Трампа якусь конкретику стосовно подальшої військової підтримки Києва вже під час його президентства. Тому що весь цей час був інформаційний вакуум стосовно того, ну як, наприклад, Дональд Трамп збирається розпоряджатися тими грошами, які залишилися йому у спадок ще від Байдена, там майже чотири мільярди невикористаних грошей, затверджених для подальшої військової підтримки Києва.
Загалом не було ніякого розуміння того, у який спосіб далі збирається Дональд Трамп підтримувати і насичувати саме українську армію. Тому ця заява нехай і не якусь чітку визначеність, але все одно певні акценти додаткові вносить і актуалізує питання якраз продовження військової допомоги Києву з боку Вашингтона. Ну а другий момент полягає в тому, що це взагалі-то є, по суті, риторикою Володимира Зеленського. Ще восени, будучи тут у Вашингтоні, він представляв свій план перемоги тоді ще чинній демократичній адміністрації і тоді ще кандидату у президенти Дональду Трампу. І якраз один із пунктів цього плану перемоги і була пропозиція долучитися до вибутку, видобутку українських корисних копалин. Мова тут може йти, якщо ми кажемо про ці дорогоцінні метали, то це титан, уран, літій, графіт, і це ті корисні копалини, які, ну, зрозуміло, по-перше, впливають і відіграють важливу роль для економіки України, а по-друге, загалом впливають на світові ринки. І тут Зеленський говорив про те, що нам потрібно зупинити Путіна якомога швидше для того, аби він не міг захопити ще більше українських земель і, відповідно, отримати доступ до цих ресурсів, бо інакше це підсилить позицію Росії на світовій арені і зробить її більш конкурентноздатною. Тому Сполучені Штати мають бути зацікавлені в тому, аби допомагати нам зупинити путінську агресію, виходячи з цієї логіки, ну і, власне, отримати від цього зиск у вигляді рідкісних і дороговартісних корисних копалин, на які багата українська земля. Тому тепер ми бачимо, що Дональд Трамп фактично використовує риторику Володимира Зеленського, і це може свідчити про те, що контакти між українською владою і американською, вони продовжуються і триває таке напрацювання уже спільної позиції і спільного бачення. Що стосовно напрацювання спільної позиції, то в цьому контексті е, наступний тиждень буде дуже важливим. Ось уже сьогодні розпочався, ну, власне, український тиждень у Вашингтоні. Це, як я сказала, дуже вагома для нас подія, в рамках якої заплановано ряд заходів, і це прекрасна нагода для представників української делегації, яка тут присутня в розширеному форматі, про це ще розкажу, так і, власне, представників української влади напрацьовувати якраз і знаходити спільні точки дотику з американськими посадовцями, з американською владою, ну або розвивати ті контакти, які вже є. Зараз у Вашингтоні знаходиться Давид Арахамія, який є, як ми знаємо, власне, головою президентської фракції «Слуга народу» в парламенті, і в Україні неофіційно його називають переговірником від влади, ну, <laughs> скажімо так, в широкому колі питань. Дуже вірогідно або очевидно, я би сказала, майже, що тут, у Сполучених Штатах, він перебуває, власне, з такою самою функцією, в такій самій ролі.
Тим паче, що напередодні стало відомо про те, що саме Арахамія був присутній під час інавгурації Дональда Трампа безпосередньо в Капітолії, куди, очевидно, був дуже обмежений доступ, і далеко не кожен бажаючий політик з тої чи іншої країни зміг туди потрапити. Тому те, що там був представник Зеленського, представник української влади, є дуже гарним знаком, писало ще видання The Independent, власне, про присутність Арахамії на почесному місці поруч з Дональдом Трампом під час його інавгурації. Зараз же тут, очевидно, як я сказала, Арахамія напрацьовує подальші контакти. Ну і він сам, зрештою, не так давно, на минулому тижні заявляв про те, що тривають, власне, консультації, переговори, домовленості для організації зустрічі на найвищому рівні між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським. Дуже вірогідно, що ця зустріч може пройти саме цього тижня у Вашингтоні під час українського тижня, де, як я вже сказала, буде заплановано ряд заходів. Зокрема, одним із таких є український молитовний сніданок. Це важлива така релігійно-політична подія. І є очікування, зокрема, і у організаторів, що Володимир Зеленський міг би долучитися якраз до українського молитовного сніданку, який запланований тут на п'ятницю, але очевидно, що візит Зеленського до Штатів буде залежати якраз від готовності Трампа е, безпосередньо з ним спілкуватися і зустрічатися. Загалом же тут у Вашингтоні побутує така думка, що, мовляв, зараз немає, ну знаєте, ніби приводу для зустрічі між Трампом і Зеленським, тому що позиція Зеленського чітка і зрозуміла, Україна і Зеленський готовий до миру, готовий навіть на певні компроміси для того, аби укласти угоду. Все питання і найбільша проблема зараз в російській стороні. Тому Трампу потрібно зустрічатися безпосередньо з Путіним, аби, ну знаєте, якось розблокувати цей процес і фактично зрозуміти, як далі рухатися по цьому треку. А водночас українська сторона і сам Володимир Зеленський неодноразово артикулював на тому, що для нас важлива спочатку зустріч між українським і американським лідерами, а вже пізніше подальші контакти Дональда Трампа з російським диктатором і, там, можливо, іншими а, якимись потенційними сторонами цього процесу. Для Зеленського важливо, очевидно, узгодити позиції, напрацювати спільне бачення. Ну, якраз по цьому тижню ми й будемо бачити, наскільки це вдається, наскільки е, успішним і е, ну, тісними є контакти між американцями і українцями, чи вдасться нам, власне, е, пролобіювати тут, ну, грубо кажучи, нашу повістку і наш порядок денний. Також співпало Так, що поки тут триватиме український тиждень з третього по восьме лютого, так само запланований і національний молитовний сніданок у Сполучених Штатах. Це дуже важлива подія, на ній завжди присутні президенти США. Загалом кілька тисяч, і це не перебільшення, саме тисяч політиків, як зі Сполучених Штатів, так і з усього світу. Так само це представники і релігійних громад, лідери громадянського суспільства і таке інше. Загалом, якщо трошки копнути історію, то вона, ну, пояснює нам, чому таким, такою важливою є ця подія всередині Сполучених Штатів. Молитовний сніданок започаткували після Другої світової війни, коли американці от думали над тим, як об'єднати їхнє суспільство, тоді демократи і республіканці вирішили, об'єднавшись, спільно молитися за мир і порядок в усьому світі і безпосередньо в Сполучених Штатах. З того часу ця подія набула й такого політичного окрасу, не лише релігійного, і, як я сказала, зараз це величезна-величезна подія загальнонаціонального масштабу, до якої привернуто дуже багато уваги, і от часто сюди з'їжджаються також і іноземні лідери. Тому очікується, що в рамках, власне, ось цього національного молитовного сніданку Дональд Трамп міг би і зустрітися, і поспілкуватися з Володимиром Зеленським. Що з цього вийде, ну, побачимо уже найближчим часом, фактично три дні залишилось чекати, але повторюсь, що це для нас і буде ознакою того, як складаються україно-американські відносини. Я залишаюсь тут у Вашингтоні, буду працювати на усіх подіях українського тижня, бо повторюсь, що для нашої делегації, яка тут в розширеному форматі, це величезна нагода спілкуватися із конгресменами, загалом із владною верхівкою у Сполучених Штатах і напрацьовувати певні контакти. Тому ділитимуся з вами на цьому каналі усією інформацією, яка з'являтиметься в рамках цього тижня. Він має непересічне значення, зафіксуємо це, або фактично від от якраз найближчих там чотирьох-п'яти днів і е, буде залежати, ну, мабуть, що подальша політика Дональда Трампа відносно України. До речі, український тиждень у Вашингтоні тут сьогодні розпочався з такої символічної події, коли представники української делегації і, власне, американського суспільства покладали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченка, який от розташований тут в середмісті американської столиці. На сам кінець ми з Тарасом Григоровичем хочемо вас попросити підтримати наших хлопців, які боронять нашу з вами батьківщину кожного дня, незважаючи на всі ті події, заяви і гучні політичні а, такі перформанси, якщо так можна сказати, які відбуваються тут за океаном. Прошу вас по кілька гривень на автівку для третьої штурмової.
Всі реквізити залишаю в першому прикріпленому коментарі і дуже сподіваюся на вашу небайдужість. Так само, будь ласка, поставте палець вверх цьому відео, якщо вам було цікаво і корисно. Підпишіться обов'язково на цей канал і в коментарях поділіться своїми враженнями. Ваша активність дуже і дуже гріє мені душу.